Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно смачним супом. Нарізаємо великий пучок петрушки. І далі нарізаємо ріпчату цибулю. Якщо маєте ось таку молоденьку, як у мене на відео, можете використати її. Нарізаємо її доволі дрібненько, так як ми її будемо додавати до фаршу. У фарш вибиваємо яйце одне, додаємо солі, трохи копченої паприки додаю і чорного меленого перцю. Усе гарно між собою змішую. І сюди за бажанням можете додати 1-2 столових ложки манної крупи. Перемішуємо і наразі фарш відставляємо. Тепер нарізаємо ще одну ріпчату цибулю кубиком, вона піде безпосередньо у суп. Нарізаємо моркву півкільцями товщиною в 1 см. Морква у мене молода. І також півкільцями нарізаємо стебла селери товщиною на 0,5 або в 1 см. Нарізаємо кубиком картоплю, перекладаємо в миску та заливаємо холодною водою, щоб вона не почорніла. Сюди ж в нарізані овочі натираю декілька зубчиків часнику. Тепер розігріваємо посуд, в якому можна і смажити, і варити одночасно. Вливаємо туди приблизно 30-50 мл рослинної олії і викладаємо наші фрикадельки. Робимо ось такі невеличкі. Смажимо їх на середньому вогні з двох сторін до золотистого красивого кольору.
Нам не потрібно їх повністю приготувати, нам просто потрібно красивий колір, щоб мали. Перекладаємо їх в окремий посуд. Сюди ж знову доливаю небагато рослинної олії та вкидаю нарізані овочі. Перемішуємо. Обов'язково трошки їх потрібно посолити та просмажуємо на середньому вогні приблизно 3 хвилини. Тепер до овочів вкидаємо нарізану картоплю, фрикадельки і заливаємо це все м'ясним бульйоном. Можете зробити з кубика. Також доливаю воду. Рідина має покрити приблизно так на 2 см зверху 3, не більше. Ще до смаку посолю, додам сюди один лавровий листок та декілька горошин духмяного перцю, прикриваю кришкою, вогонь зменшую на нижче середній та готую протягом 10-12 хвилин. А далі додаю сюди макарони. Макарони мають бути невеличкі. Ще раз добре перемішую та готую ще 5-7 хвилин. І в самому кінці я додаю обов'язково зелень петрушки, так як вона тут надзвичайно пасує. Перемішуємо та можна подавати до столу. Ось такий простий, ну дуже-дуже смачний суп. Я переконана, якщо приготуєте його хоча б один раз, ви будете його ще раз і ще раз хотіти повторити, тому що дійсно дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, запрошую також підписатися на мій канал Українські домашні страви і бажаю вам сонячного настрою. І всім па-па!